Загальна мобілізація. До 1 грудня дані про студентів-призовників мають подати до ТЦК. Воєнний стан та призов по мобілізації в Україні продовжено до 14 лютого 2024 року. Відтак усі чоловіки від 18 до 60 років мають перебувати на військовому обліку. До 1 грудня усі заклади освіти мають подати списки студентів, які є на військовому обліку, до територіальних центрів комплектування. Також цю інформацію мають надати усі роботодавці України. До 1 грудня усі заклади освіти мають передати списки своїх здобувачів освіти юнаків, яким виповнюється 17 років, до призовників до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Таке правило військового обліку затверджене постановою Кабінету міністрів 1487, розповіла адвокатка Марина Бекало в коментарі сайту TSN.ua. Заклад освіти, в якому обліковуються юнаки, яким у рік приписки виповнюється 17 років та підлягають взяттю на військовий облік, подає до ТЦК СП список таких громадян, які підлягають приписці до призовних дільниць. До 1 грудня всі роботодавці мають подати списки військовозобов'язаних до ТЦК. Також адвокатка зазначила, що списки працівників, які мають статус призовників, мають подати до 1 грудня й усі роботодавці. Ця норма також прописана у постанові Кабінету міністрів 1487. Подання списків здійснюється з метою звіряння даних списків персонального військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів з обліковими документами, даними відповідних ТЦК СП, у яких вони перебувають на військовому обліку. В Україні триває загальна мобілізація. Воєнний стан та призов по мобілізації в Україні продовжено до 14 лютого 2024 року. Відтак усі чоловіки від 18 до 60 років вважаються військовозобов'язаними та мають перебувати на військовому обліку, якщо іншого не передбачено законом. Деякі чоловіки мають право на виключення з обліку за станом здоров'я після досягнення 60 років та за інших підстав. У разі, якщо чоловіки не перебувають на обліку без законних підстав. Це вважається порушенням правил або може бути кваліфіковано як ухилення від обліку. Також з 1 жовтня 2023 року на військовому обліку також мають перебувати жінки медичних спеціальностей та професій. Як наголошують військові та урядовці, мобілізації жінок в Україні немає, облік необхідний лише для чіткого уявлення про ресурси з цих професій та спеціальностей. Раніше міністр оборони Рустем Умеров заявив, що планує цифровізацію військового обліку. В Україні за основу взято законопроєкт про вдосконалення реєстру «Оберіг», який буде синхронізований із понад десятком державних реєстрів. Нові зміни до правил обліку передбачають заміну паперових облікових документів та введення електронних номерів на основі уточнених громадянами даних.